Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сый і вся исполняяй, сокровище благих жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси блаже души наша.
И спаси блаже души. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Аминь. Приидите, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зіло во исповідання, во велипоту облекся єси. Одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облака на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги свої пламень огнений, основай землю на тверді, ея не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться, восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, оже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебрі, посеред гор пройдуть води. Напаяй звірі сельнія, ждуть сонагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди камені дадять глас. Напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польні, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці вогніздяться, Еродиево жилище предводительствует ими, гори високі еленем, камінь прибіжище заяцем, сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой, положил еси тьму и бысть ночь, во ней же пройдут всі звірі дубравнії, скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашеся, і во ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполниться земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространне, тамо одежі ні числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей же создали се ругатися йому, всяко тобі чаю дати пищу їм во благо врем'я, давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа ісполниться благости, отвращу же тебе лице возм'ятуться, отимеши дух і іщезнуть, і во перцю возвратяться, послеши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділі свої, призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи в животі моїм, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь, яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовійним і страхом Божим, входящих по нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святій обители сей, всяком граде, весе стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасенных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди Господу помолимся.
Господи, Помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения во устнах моїх. Не уклони сердца моєго во словеса лукавствия, непщевати вины о грісіх. Со чоловіки, ділаючи беззаконня, і не сочтуться со избранными їх, накажет мя праведник милостию и обличит мя. Елей же грішно да не намастит глави моєя, яко ще й молитва моя во благоволении їх. Пожерти биша при камені судії їх, услышаться глаголи моя, яко возмогоша, і яко толща земли просідеся на земли, расточишася кости їх при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми от соблазн, делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, і день десясь, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене. Погибе бігство от мене, несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг, Ти єси уповання моє, часть моя єси на земли живих. Вонми моленію моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
О, преславна, о чудесе, живоносне Сад, крест пресвятий, на висоту возносим являється днес, славослов'я всі концы земної, устрашаються демонські полки, о, каковий дар земним даровася, им же Христе спаси душі наша, яко един благоутробен.
Имене ради Твоє потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
О, преславна, о чудесе, яко рот ісполнен живота, понеси вишнього, от земли возвисаєм крест святися днес, им же всі ко Богу привлекохомся, і пожертви бысть до конца смерть, о древо пречестное, им же восприяком во ідеї безсмертную пищу, Христа славяще.
От стражи утренняя до ночи, от стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа.
О многия Твоея благости, я же ко нам, Иисусе, блаже, како себе смирил еси, и был еси человек, и пострадати изволил еси, крест и смерть поносную, за непотребный раб претерпів, который ти достойний дар принесем богоподобний, точию славим тя благодаряще вірнии.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Аві всемудрий, самон чудний, гурі славний, общий составиша вірним лик, во радости нині слиховствують нам страстотерпцы і свеселяся, душам бо мученическим, от Бога сие дадеся, зібиває моя разумно зріти.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його Люди.
Болезне претерпівши, нестерпимых мук и доблественно пострадавши, Троицы равночисленные, Самония Авиве и Гурие Богомудре, вечного и красного насыщаетеся ныне наслаждения, трудовоздаяние возмеряющу вам Христу, Его же тепле молите, спастися душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Ко пристанищу неволненному и ко жизни немятежней, и затишию благотишному, страстодерцы мученицы приставше, превечнующему безстрастного пребывания, и дольние ныне изменисте, трудовоздаяние болезней, почести от Бога приимше, достойни блаженные. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, распинаема Христа человеколюбца, видящи пречистая, и ребра ископаваема копием, плачущи вопияше, что сие, сыне мой, что ты безблагодатные люди воздаша, за яже сотворил еси добрая им, ищи безчествовати мя вселюбезнейший, удивляюся благоутробне Твоему вольному распятию.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Яко узри Тя, Господи, діва і мати Твоя на кресті повішена, дивляшися і зираючи глаголаше, что ти воздаша, иже многих твоих даров наслашися, владыко, но молюся, не остави мене єдину во мирі, но пощися воскреснути, сооставляя право.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Возведох очи мої в горы, отнюдуже прийдет помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю. Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, и якоже уповаком на Тя.
Аминь. Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими.
Господи, милость Твоя во век, руку Твою не презри.
Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, і присно, і во віки віков.
Ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Аминь.
Сполни вечернюю молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго присно благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Вознесся єси на крест, Христе Боже, і спас єси человіческий род, славим страдания Твоя.
Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небесі, се яко очи раби в руку Господні своїх, яко очи рабині в руку госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Пригвоздився єси на кресті, Христе Боже, і отверзти єси райські двері, тим же славим Божество Твоє. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполникомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношением обзующих и уничижения орды. Мученицы Господни, всяко место освящаете, и всяк недугу врачуєте, и нині молитеся, і избавитеся от сіти вражих душам нашим, молим вас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Прийдіте, мучениколюбце, всі Христові оружники, письми почтим Гурія, і Авіва і Самона, яко преславно дійствую чудеса, клятви бо не презріша представити отроковицю, но ісполняючи прошение, девицу спасоша, пребеззаконному отвину мщение сотворивши, тих молитвами, Христе Боже, спаси ны, яко благ и человеколюбец.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Болезни претерпевши многие во распятии Сына и Бога Твоего, Пречистая, стеняще, слезяще и восклицающи, увы мне чадо сладкое, без правды како страждеши, хотя избавити я же от Адама земнородния, тим же, Пречистая Діво, Тебе молим вірою, милость Нам то соділай. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видісте очи мої спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей.
Світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Славу Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Славу Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила, и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Чудеса святих Твоїх мученик, стіну необориму нам даровавий, Христе Боже, тих молитвами совіти язиков разори, церкву святую укріпи, яко един благ і чоловіколюбець. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Крестом Сина Твоєго бо благодатная, ідольськая прелесть упразднися, і демонськая кріпость попрася, сего ради вірної подолу тя присно поєм і благословим, і Богородице воістину ісповідаючи тя величаєм.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о, служивш... о служащих и послуживших во святем храме, семи отцах наших духовных, и всей во Христе, братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, святих мучеників, ихже днесь пам'ять совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.